Дивіться, ось стільки в мене закваски, просто дуже багато. Дай ну, як я покажу. Вау, як я люблю працювати з нею. Зараз я трохи втомлена, але нічого. Зроблю тісто на ніч і завтра буду випікати. Обережненько, як і все-все, не чіпай. Дивіться, вона просто дихає. Все, бери, ну не чіпай зараз. Ми понаблюдаємо, да? Дивіться. Вау. Це неймовірно. Це просто, здається, якась така медитація. Воно мене так заспокоює.
Ну що, я розпочинаю вже робити тісто на хліб. Цей хліб в мене йде з вершковим маслом, і він виходить дуже-дуже смачний, діти його дуже люблять. Для початку я беру воду, додаю борошно. Борошно бажано, щоб був вміст білка десь 12-11%. Це дуже добре для тіста. Відважую борошно, просіваю через сито, звичайно. Все треба перемішати до однорідності. Саме цю порцію я буду замішувати руками, тому що роблю її на 3 порції. Я вам напишу знизу під відео одну порцію, а ви собі вже там збільшуйте і будете пекти скільки хочете. Но нам цей хліб дуже-дуже подобається. Я все замішала, накриваю рушником або плівкою і залишаю на хвилин 20. Поки я поставила тісто, я швиденько відважую сіль, цукор, закваску та масло. Далі, коли пройшло 20 хвилин, додаю закваску до нашого борошна з водою. Все гарно, ретельно перемішую, щоб було однорідне. Додаю сіль. Теж дуже треба добре вимішати і двома руками, як я тільки не мішала, щоб не було крупинок. Потім додаю цукор поступово. І також в кінці додаю вершкове масло і гарно вимішую. Потім виложую на стіл і теж дуже-дуже добре вимішую його. Далі я ложу в лоток, накриваю і через кожних півгодини ось так я складаю це тісто. Мокрими руками збираю від стінок лотка, розтягую його і складаю. Так потрібно робити 3 рази через кожних півгодини, 3-4 рази.
Тут я показала, скільки я хліба буду робити. І на цьому етапі, коли ви його поскладали, а якщо ви плануєте в той самий день його пекти, потрібно залишити тісто десь на годин 4-3, просто відпочити, щоб воно гарно підійшло. А я поставила в холод, тому що я буду пекти на другий день. Це також можна робити. І я потім відважую по 700 грам, по 600 грам на хлібину. Ці я буду пекти в таких формах, як кирпичик буде хліб виходить, то я відразу буду їх складати в форми. Але зараз я роблю передформовку, повідважувала все тісто, далі беру мокрими руками, так пальцями роблю такі ямочки і ось таким чином складаю і закручую його, так як накриваю. І тепер розтягую, стягую його так, щоб воно було однорідне і гарно його так підтягти потім руками. Ось як я показую на відео. Далі я з кожним так пропрацьовую, тому що це дуже важливий момент. Я думаю, саме в цих рецептах на заквасці любий момент буде важливий. Це так приємно працювати з цим тістом, воно дуже м'яке, еластичне, приємне. Ну, це настільки добре, класне тісто. Я його дуже люблю робити і дуже смачний хліб виходить. Якби я робила, ставила на розстойку у форми, випікала, якби я в каструлях такий круглий хліб робила надріз, я б його поставила на розстойку у миски такі, щоб була лляна тканина, спеціальні замовляються, і я ставлю їх так на ніч в холодильник на розстойку і на другий день випікаю. Але на цей раз я вирішила спекти хліб кирпичиками, тому що в мене ще є інші порції хліба, інші рецепти, то я це вирішила спекти так. Далі я, дивіться, накриваю все плівкою, посипаю зверху борошном, накриваю плівкою і потім також так само повторюю такий процес, який показувала на відео, і викладаю у форми.
Дивіться, я вже формую хліб. Все так само я робила, розложувала пальчиками, скручувала потім і у пергамент, щоб не змазувати олією. Можна просто змастити олією і все. Зараз ще пообрізаю, накрию, щоб не завітрювалося, і залишу десь на годину приблизно. Ну, я буду дивитися сама, щоб підійшло. Ну, по-правильному година, навіть дві можна. І буду випікати. Я випікаю саме в цих формах, то трошки по-іншому, чим просто як на розстойку ставити геть спеціально в москітті. Я і так роблю, але коли, дивіться, <laughs> коли в мене його багато, то Ні, я просто роблю ось такі, я хочу напекти багато і все. Щоб був смачненький. Ну що, дивіться, я поставила в духовку. Ця духовка велика, така помістилось 10 цих форм. Це дуже добре. У мене там знизу, бачите, гріється каструля. Я зараз туди заливаю кипіток. Правильніше кип'яток. І швидко закриваю цю духовку. І буде так пектися. Щоб була така пара. Опа, все. Зменшую зараз, щоб було 490. Через 15 хвилин дістаю ту каструлю з кип'ятком. І зменшую на 440. Це по Фаренгейту.
Коли 10 хвилин або 15 попеклися, я зменшую температуру до 440 по Фаренгейту. І далі випікую до готовності. Ця духовка дуже файна, мені сподобалась. Деякий хліб дуже так припікся, який більш так біля стінки стояв. Це я перший раз в цій духовці печу хліб, вже буду знати, як що до чого. Ну, але все одно сподобалося. Треба кожен, щоб підлаштувався під свою духовку, тому що є по-різному гріє, є сильніше, є слабше. І щоб підлаштуватися, треба пару раз, мені здається, попробувати спекти. І далі я змащую хліб зверху вершковим маслом, щоб він такий був блискучим, щоб він був блискучим, гарним на вигляд. Далі я вирішила робити ще пончики з нутеллою на заквасці. Я вже почала ліпити. Дуже довго я робила це все, і пончики, і хліб, і це все в суботу. І тут мені ж, звичайно, прийшли діти допомагати. Хто куди, хто куди став, хто куди помістився, тому те подай, тому те дай. А Єфрем взагалі просто прийшов, виліз на ручки, сів і все. І там дивіться, як він накладає все. Нутеллу, як він зліплює. Яків теж там на іншій тумбочці теж складав собі, ліпив пончики. А коли я монтувала це відео, я наблюдала за Єфремом, як він старався щось ліпити. Це так мило, з його ручками маленькими. Тимофій то вже краще навчився зі мною це робити. Дивіться, ось така краса в мене вийшла все разом. Стільки хліба я напекла. На цьому відео є ще інші рецепти хліба, інші порції. Тому я ще в наступному відео вам все покажу, озвучу. Дивіться, який красивий повиходив наступний хліб, який я пекла. Зробила пончики з нутеллою.
Також декілька пиріжків з сосискою. Теж дуже-дуже смачно вийшло. Я дуже задоволена, що я стільки роботи зробила. Це мені вже буде десь на цілий місяць, можливо, і більше саме хліба. Я його покладу в морозилку і потім дістаю, і ми їмо. Ну що, я дякую всім.